Так, пишемо. Пане Олександре, доволі цікавий будинок довоєнний на Коперніка 1. Досить мало про нього інформації, от, але, на жаль, пам'ятний сумним. Зокрема, перебуванням тут установи під назвою КДБ. Ви чули інформацію про те, що цей будинок відбудовували німецькі військовополонені?
Ну, я ще раніше маю інформацію про цей будинок. В цьому будинку в 39-му році були квартири.
Угу.
Тобто, скоріше всього, що КДБ там не було.
Ви маєте на увазі з 39 по 41.
30, так, по 41-й. Були квартири. Безпосередньо знаю 100%, що в цьому будинку жив Орап. От, відомий тернополянин, він не один раз згадувався і в радянській пресі, і після того не один раз він згадувався.
В вільному житті.
От, він же був учасником з'їзду при приєднанні Західної України до 39-му році.
39-му. Угу.
Він був учасником того з'їзду. Ну, взагалі дуже такий цікава людина. От, я звідси маю відомості. А те, що в 41-му, після 41-го прийшли німці, що було тут за німців, я не знаю, не можу сказати. Таких відомостей не маю. Але в 44-му то відбудовували його німці. Це я знаю чітко, тому що мені говорили, колись моя фірма працювала, зразу як КДБ пішло, от, то в цьому будинку.
Угу. А які це роки, до речі, коли цей будинок вже перестав бути?
Це був 85-й рік.
Угу.
Чекай, чекай. Да, 84-й, 85-й рік.
Угу.
От, КДБ тоді цей будинок здало. Раніше він належав місту. КДБ здало цей будинок і КБ «Промінь» нинішнє, тоді називалося ТКБОР, Тернопільське конструкторське бюро дослідних робіт.
Угу.
Я перевожу ТКБОР, опитних робіт по-російськи було. От, то передали цей будинок цьому ТКБОРу в центрі міста. От, і тут було КБ, конструкторське бюро, де я працював. От, то ми вселилися в цей будинок зразу після виселення КДБ. Тобто я бачив своїми очима стан тих камер, в якому
Мають на увазі на нижньому поверсі, в підвалі.
підвал.
Там, де зараз музей політичних в'язнів.
Підвал, так. Ну, в одному з кусків підвалу музей політичних в'язнів.
Угу.
Бачив, всередині там був прогулочний дворик для в'язнів. От, там стояло Огорожена колючим дротом, ну, рештки ти бачиш і зараз можеш побачити.
Там з тої сторони, да.
От, з того боку було теж огорожено колючим дротом, і з підвала прямо був вихід і вхід в той прогулочний дворик, куди зеків виводили і вони там гуляли. От оце от я бачив. Ну і мені ж говорили, що ну от фактично отут от був прогулочний дворик. Бачиш, це впоперек перегороджена, де башта стоїть.
Угу.
Башти тої не було, це бутафорська башта.
Ну так, звичайно.
От, ніякої башти там не було, там просто був прогулочний дворик і все, обнесений колючим дротом. А те, що будували німці, то я маю таку інформацію від тих людей, що від кадебістів, що були в цьому будинку, і вони говорили, що цей будинок відбудовувався полоненими німцями.
Угу.
От. Ну і в підтвердження цьому, то, що він відбудовувався по воєнні часи, то видно було, ми зносили декілька стінок. Треба було розширити кімнату там. Ми декілька стінок перегородок внутрішніх зносили. Значить, вони робились таким чином, що з досток робилася перегородка, потім очерету з тернопільських цих боліт очеретом оббивалося це діло, прошивалося, прив'язувалося дротом, а потім зверху по очерету накладувалася штукатурка. Тобто це видно, що технологія була повоєнних часів, бо матеріалів не було, то з підручних матеріалів це діло робилося.
Цікаво просто, наскільки той будинок постраждав, якщо він потребував відбудови. На жаль, не пригадую фотографію.
Я цього, на жаль, не можу сказати. От, ну, паралельно можу сказати тільки одне. На рахунок того Хілька, що поставив прапор визволення Тернополя, скоріше всього, що це брехня.
Прапор
То якщо би я ставив, навіть якщо частина була міста звільнена, то я би ставив на цьому будинку.
місто. То логічно.
Він найвищий в цій окрузі.
Я чув ще одну таку інформацію. Той, хто мені її розповів, взагалі був здивований, що я не знаю. Значить, в повоєнні роки, коли активно боролися з підпіллям, кажуть, що сюди часто звозили до цього двору трупи вбитих повстанців. От, десь їх тут складали і, відповідно, слідкували за реакцією місцевих людей, хто як буде себе поводити. От, і згадують, що в цій, як не знаю, як її назвати, башточка, бачиш, тут стояла камера, яка знімала якраз цих, скажімо так, не чули такого.
Башточка. Я цього не можу сказати, тобі не знаю, не чув такого, що звозили.
Угу.
Якщо Слідкувати логіці, то ці трупи повстанців їм нафіг не потрібні були. Розумієш? Вони їх виставляли в місцях.
Ну так, але ви ж пригадуєте випадок з тими учнями, яких показував, там ж дошка якраз на гімназії.
Ну, я можу сказати так, що в тих місцях, де їх брали повстанці, от, наприклад, я знаю, що батько розказував, що в Струсові виставляли на базарі, знаю те ж саме в Борщові виставляли, все по селах виставляли. Вони виставляли там, де могли родичі бути, і намагалися логічно мислити, розумієш? Тобто тернополян 6 тисяч було старого населення, ймовірність, що хтось пізнає когось, була дуже мала.
Після війни.
Ну що решта тернополян повоєнних фактично заїжджі, зайде.
Так і є.
Розумієш? Тому не було змісту їх сюди звозити і виставляти. А от виставляти там, де їх зловили, в ближніх селах, був зміст. Так що думаю, що може і не виставляли. Хоча, з другого боку, якщо раніше дивитись на оцю будову повоєнні часи, от, то отут от підйом, ну не на саму будову, перед нею я маю на увазі, от, то оця от площадка, що йде від цього будинку до нашого майдану театрального, оця площадка, вона була половина освоєна, окультурена, а от з цього от моменту, де зараз оце сходи до безпосередньо телеграфу нашого, вверх трошки підйому цей, оцей момент там було заросло і неухожене.
Краще.
Там, ну, хащі, відносні хащі, тобто, а більш закинуто воно було. Ну і в правій частині, на тому місці, де зараз телеграф, на тому місці був газопровод тернопільський, міськгаз.
Так, згадував.
От. І там був паркан такий, дряхленький такий, паршивенький паркан. І туди було заходити навіть неприємно, ну що неухожене було. А низ був освоєний нормально. І от якраз в місті від пам'ятника там був фонтан, от, а потім фонтан знесли, і деякий час була гола площадка, то ми там грали з хлопцями в футбол кожен день. Практично, ну, в літній час, відповідно, літній, осінній, весінній час.